Я побачила в соцмережах те, що потрібні бажаючі допомогти розгребсти завали, тому що тут дуже багато літніх людей. Що випало з шафи, надягнула, прилетіла, записалась з дівчатами, підмітаємо, збираємо скло, робимо те, що нам каже власниця. Я цю жінку вперше в житті бачу, але я їй співчуваю всім серцем. Але ми вже жартуємо <laughs> з пані Мариною, з її подругою, що зараз ми приберемо, відкриємо шампанське і відсвяткуємо чисту квартиру.
Сестра живе тут з дочкою. От дякую Богу, що у них кіт, і їх кіт спас. Він почав метихати по хаті, бігати, і вони тоді вирішили, вийшли з хати. Получається, у нас хата якби не згоріла, але сильний вибух був, що йдеш броньовані двері, вони, бачите, які вони стали, що вибух був сильний.
Ну, скажу чесно, повністю всі меблі, отак от, все, повністю все розкидано, покидано, всі стекла розбиті. Це, звісно, виглядало трошки страшно, але добре, що тут ніхто не вмер.
У місцевих чатах з переселенцями, у яких я читаю всілякі новини, там переслали з інших пабліків, що треба допомога, хто може, приходьте.
Звичайно, як же ж не допомогти? Допомога всім потрібна.
Це наші сусіди, ми мусимо допомагати.